Підтримати Надію під СІЗО і домогтися допуску до неї українських лікарів просить Віра Савченко. Завтра зранку, за словами сестри льотчиці, до російського міста Новочеркаська, де тримають полонянку, їдуть її друзі, іноземні дипломати та українські нардепи. Біля в'язниці вони закликають світових політиків до конкретних дій, тиску на Кремль та переговорів із Путіним. А сьогодні акції на підтримку Надії Савченко знову відбулися по всій Україні. Як вони тривали, Інна Боднар розповість.
Київ, Одеса, Миколаїв. У містах України масово вийшли на підтримку Надії Савченко. У Дніпропетровську згуртувалися через соціальні мережі. На площу Героїв Майдану вийшли з портретами нової героїні. Скандували й на центральній площі Миколаєва. Попри робочий день прийшли майже 200 городян із плакатами та українською символікою. Херсонці сьогодні двічі виходили на мітинг на підтримку Надії Савченко під партійними прапорами і без них. До мітингу приєдналися також і члени американської делегації, що приїхали в область із робочим візитом.
Росія потрібно, як можу сказати, звільнити Надію Савченко зараз.
У Києві люди знову зібралися біля російського посольства. Амбасада за подвійним кордоном правоохоронців, за високим парканом із колючим дротом, ганок укритий сміттям. Це на вихідних російське посольство шанували яйцями. Сьогодні туди подекуди знову щось летить, але загалом акція триває мирно. До акцій на підтримку Надії Савченко ретельно підготувалися і в Харкові. Консульство Російської Федерації запопадливо оточили правоохоронці, принагідно перекрили ще й сусідні вулиці. Люди прийшли не лише із плакатами, а й з посланням до російського президента. Ось із ним проривають поліцейський кордон. Вимогу припинити судилище над українською льотчицею та повернути її додому вручають хлопчині, який представився черговим консулом. Палало біля російського консульства в Одесі. Активісти принесли опудало російського гаранта і спалили його. Після в амбасаду країни, де судять українську льотчицю, полетіли яйця і фарба. Щоби якнайбільше заплямувати російський герб, найактивніші протестувальники рушили ближче до паркану. Їх зустріли сльозогінним газом. Травмованих немає, усі мирно розійшлися. В українських містах анонсують акції на підтримку Надії Савченко ще будуть. Інна Боднар, Олена Черняєва та Сергій Алексєєв, ТСН 1+1.